Ярослава Бандера. Вона народилася в родині священника, який загинув, коли їй було 2 роки. А потім арешти, переслідування, втечі. У Кракові вона зустріне Степана Бандеру і разом з ним увійде в життя, яке нікому не побажаєш. 1941 рік. Вона тільки-но народила доньку. І починається укривання, фальшиві документи, псевдоніми, постійний страх за кожен стукіт у двері. Поки сім'я ховається в Німеччині, в Україні вбивають майже всіх їхніх рідних. Батька Степана, двох братів, матір Ярослави, її брата. Кожна телеграма – це новий удар. У Мюнхені народяться ще Андрій і Леся. Діти житимуть під чужим прізвищем, бо за ними теж полюють. І коли в 1959-му вб'ють Степана Бандеру, Ярослава лишиться сама з трьома дітьми. Вона пройшла шлях, який не кожен здатен пережити. І цей шлях теж частина української історії.